Коли буду я навіть сивою і життя моє піде мрякою, а для тебе я буду красивою. А для когось, може, ніякою. А для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю, а між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю. Безборонною, несинхронною і боліла в мені іронія всіма і галактиками. І не знала міщанське кодло, коли я захоналася лихом, що душа між людей виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі. Хоч би той магазин не мінний. Люди будьте взаємно вішли. І якби на те, моя воля написала я скрізь у силу. Так багато на світі горя. Люди будьте взаємно красиві.